Вітання з вольовою перемогою, за рахунок чого вдалося сьогодні здобути три очки.
Дякую ЗСУ за проведену ігру. Я думаю, що три очка ми здобули за характером. Дякую хлопцям за прояву характера. Ну, ігри легких не буде, тому що ми граємо в групі вибування. Всі стараються здобувати очки. Ми проявили характер, виграли ігру. Зроблені вірні заміни, тому і маємо результат.
Це перемога вольова. Ну і ще приємно, що два форварди забили двічі. І Василь Цюцюра, який вже набирає свої оберти, і Андрій Хома, який давно не забивав. Давненько, скажімо так, Прикарпаття не забивало чотири м'ячі.
Ну, ми надіємося кожну ігру, що наші нападаючі сьогодні вони виконали свою роботу на відмінно.
Який настрій в роздягальні, який настрій зараз в команді, що говорили, спілкувалися з хлопцями після матчу?
Настрій хороший. Виграли все-таки, як не як ігра забувається, результат залишається. Ну, далі працюємо, будуть важкі ігри, будемо старатися.